У Борисполі розпочалась перевірка стану виконання ремонтних робіт в начальних закладах міста. Працівники освіти разом із заступником міського голови Валерієм Дмитрієвим о дев'ятій годині ранку вирушили на власні очі переконатись, що всі школи та садочки першого вересня ласкаво зустрінуть дітей у нововідремонтованих приміщеннях. Нагадаємо, що цього року рішення міської ради на облаштування освітніх закладів було виділено понад два мільйони гривень.
Ми перевіряли хід ремонтних робіт, які зараз тривають у закладах освіти, і дошкільних, і загальноосвітніх, і ось в спортшколу теж навідались позашкільних. Дивимося, на якому етапі проходять роботи з ремонту закладів освіти і підготовки до навчального року. Цього року, хочу сказати, нам більше виділили коштів, ніж в минулому році. От в минулому році на ремонти шкіл і садочків з підготовки до навчального року виділили два мільйони гривень, а цього року два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Це суттєва допомога закладам освіти.
Першим перевірили роботи в дитячому садку «Росинка». Ремонт фасаду, роздягальні та збирання нових меблів для кухні відбуваються за графіком. Оскільки жодних відхилень немає, комісія вирушила до дитячого садочку номер два. На жаль, тут ситуація набагато гірша.
Ну, цей садочок дуже проблемний. Річ у тім, що він найстаріший у нас, і ви ж бачили, що то такі пристосовані вже приміщення, які ще після воєнного будівництва, вони потребують взагалі капітального будівництва. Але основне, що ми можемо зробити і зробимо цього року, це перекрівля даху і налагодження теплопостачання в садочок.
Далі за графіком завітали до школи номер сім. На сьогоднішній день там розпочато ремонт фасаду, освітлення, замінені вікна та електромережа. Розпочато будівництво нових туалетів та повністю завершено так звану косметику другого поверху. Спортивну школу перевіряли останньою. У ній було повністю замінено сантехніку та завершено ремонт бойлерної. Тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління освіти та науки Ольга Ляшенко залишилась задоволеною побаченим та на відмінно оцінила стан ремонтних робіт в освітніх закладах міста.
На хід, скажімо так, ремонтних робіт ніщо не впливає, вони йдуть по графіку, вони йдуть із залученням, знову ж таки, всіх коштів, які зараз є у розпорядженні керівників. Ну і, напевне, кожен керівник знає, що місяць попереду ще він залучить якісь то кошти, він ще буде відвідувати якихось спонсорів своїх. І я думаю, що з залученням ще цих ресурсів ремонти будуть мати достойне завершення.
До кінця літа планується провести ще декілька перевірок шкіл та садків міста. Та, як наголосила Ольга Ляшенко, причин для паніки немає. Все відбувається за графіком, а кошти міста використовуються доцільно. Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».